Всім привіт! Думала, думала, та все ж таки вирішила нарядити свою ялинку. У тому році я зробила цю поробку. Є відео на моєму каналі, кому цікаво. Не хотіла нічого прикрашати цей рік, настрою немає, дітей малих немає. Ті роки наряджали і купували живу сосну або гілочку та наряджали для себе, хоч всі вже й дорослі. А зараз щось не хотілося. Подивилася деяких блогерів, бачу, такі гарні штучні ялинки прикрашають, піднімають настрій і собі, і людям. Дякую вам. Надивилася, пройнялася позитивом, нарешті й мені захотілося свята. Прикрашатиму цей свій куток, це мій робочий стол. У тому році прикраси були золоті і зелені, а у цьому мені чомусь захотілося золоті і червоні. Ось такі у мене бусики є у вигляді зірочок. Думаю, буде гарно. Отака зірочка зверху буде. Вона в мене і в тому році була. Шишечки. Побачу. Побачу, треба вони там чи ні. Отакі ж золоті шари, це з того року. І отакі красні я купила цього року. Це не знаю, бусики теж буду прикрашати чи ні. І така у мене свічка є. Гарна. Корицею пахне. Ой, так добре пахне корицею. Буду прикрашати. Таможня прийшла.
Обнюхав трошки і сидить, дивиться. Все ж таки Новий рік та Різдво – це одні із самих світлих свят. Нарядила ялинку, і вже легка посмішка на обличчі з'явилася. Це свята, коли вся родина збирається разом, всі радісні, дарують один одному приємні подарунки, святковий стіл. Хочеться всіх пригостити смаколиками. Батьки починають пригадувати та розповідати, як вони святкували у своєму дитинстві, або просто цікаві історії зі свого життя. Хоч і в сотий раз чуєш ці розповіді, все рівно, цікаво і радісно від цього. Бо родина – це дуже важливо. На жаль, у цьому році багато хто виїхав з України. Психіку дітей треба берегти. Тому святкувати новорічні свята будемо окремо. Прикро трохи, але це все нічого. Все переживемо. І у наступному році відсвяткуємо і за цей рік. Віримо в перемогу у наших захисників і обов'язково загадуємо бажання на новий рік. Календарики. Хто збирав у дитинстві календарики? Мабуть, всі. Ось знайшла декілька. Це які переливаються. Їжачок в тумані. 84-й год. Екіпаж. Фільм. Мабуть, всі пам'ятають. Так. 82-й рік. Мультик. Кот Котофеєвич. <laughs> Такий кот чудний. Намальований. 84-й рік. Ось ще знайоме. Клад кота Леопольда. Який рік? 84-й. Фільм. Це Гафт. Так, по-моєму, Гафт. Це Чорна куриця. Який рік? 83-й. Муха цокотуха. Диви, яка копієчку нашла. Який 84-й. Ой, яка гарна. Це мультик.
Шкатулка з секретом. 84-й рік. Це такі переливашки у мене. Ось ще такі. Такі. Які гарненькі. Далі собачки пішли. Дуже любила собак. І збирала календарики собак. Який? Скільки медальок. Це один і той ж, чи що? Який гарний, а? Який красунчик. Ой, а цей добряк. Зразу видно добряк. Ой, тю-тю. Масінечку. Красень. Ух тишка. Ось такі. Ось ще такі календарики у мене збереглися. Це на наручні годинники надівати, на ремінець чіпляти, ось так. Були в мене пластмасові дитячі годинники, і я, мабуть, декілька разів їх і вдягала, оці штучки, календарики. Але це незручно, вони спадають та губляться. Ось вони такі. Оце воно відклеїть треба, ще держиться довго. І чіпляти отак. Таке придумували для дітей забавку. Цікаво. Який 84-й рік. І тут такі самі. А ось ще один календарик цікавий. З 76 по 2000 рік можна дізнатися любий день неділі. Давайте пограємось.
Так, декабрь 83-го, 31. Це була ось 31, це субота. А ну-ка. Беру календарик. 83-й, грудень, субота. Вірно. <laughs> Ось така забавка теж була. Цікавий календарик. Іноді находить. І хочеться передивитись щось отаке. Приємні спогади. У вас таке буває? Мабуть, воно якось само собою хочеться приємних таких світлих спогадів. А вони ж дитячі, у дитинстві все було добре. От і хочеться щось таке передивитися, згадати. Може, які дитячі історії згадати, а воно само собою якось настрій і піднімається. Чого нам всім зараз і треба. Якщо вам було цікаво і у вас трошечки піднявся настрій, я дуже рада за вас. Вже вечір, світла немає, а їсти хочеться. Вирішила приготувати по-бистрому лениві вареники з сиром. Добре, що газова плита, а не електрична. Дуже рятує. Хоч і темно, але приготувати поїсти або підігріти щось можна. Рецепт простий. Творог 9%, 400 грамів, 2 яйця, трохи солі, цукор 3 столові ложки. Хто любить солодке, то кладіть більше. Трохи ваніліну. Все змішати, додати манку 100 грамів, знову перемішати, а потім муку 100 грамів і тоді вже все добре перемішати і замісити тісто. Виліпила ось такі ковбаски і поріжу їх на маленькі шматочки.
Ось стільки у мене вийшло шматочків з 400 грамів творога. У підсоленій воді буду варити їх до готовності. Варенички вже зварилися, буду їсти їх. Дістала сметану і джем чорниця. Оце перший раз купила чорницю. Я її взагалі не дуже люблю, а зараз от захотілося. Так, додаю. Покажу вам поближче, мабуть. Отакі. Добрі вийшли. Сметаночкою змастити. Добренько. Так. І чорниці добавлю. Добавлю отак от. Отак. І буду макати. Смачно. Угу. Джем такий смачний. Угу. Не думала, що черниця така може бути смачна. Я її їла колись. Мабуть, переїла у дитинстві. То давно не їла. Добрі вийшли, добрі. Темно навкруги. Це я вам вулицю через вікно показую. Темно. Тільки де-не-де вогники світять в квартирах. Машини їдуть. Люди повертаються додому з роботи. Хто пішки йде, той з ліхтариком. А як інакше? Люди до всього пристосовуються. Це життя. Головне, щоб скоріше війна закінчилася. А з усім іншим можна впоратись. Ми тут з Томасиком сидимо на дивані, спілкуємось, так би мовити. Йому, звичайно, не дуже подобається, що я на нього свічу підсвічуванням з телефона. Але люди просять частіше показувати котика. Томас мені завжди піднімає настрій.
Я на неділі пекла хліб на сковорідці. В інтернеті цей рецепт часто показують. Чогось він в мене не вийшов. Тісто начебто і піднялося, а коли перекладала у сковорідку, воно вже другий раз не піднялося. Щось не те зробила. У мене ж вагів немає, може, щось не доложила чи переложила. Я з дріжджовим тістом ще не дуже дружу, тому на глаз, як я це завжди роблю, на цей раз не вийшло. Одне тільки що майже цілий день витратила на приготування та зйомки, а відео виставити не можу, бо немає результату. Мені цікаво, це питання до блогерів. У вас таке буває, що цілий день зйомок і все марно? Ні, не скажу, що мені дуже шкода, але все ж таки. Напишіть, будь ласка, у вас таке буває? Мені буде дуже цікаво дізнатися. Я вам зараз пару кадрів вставлю, покажу, що в мене вийшло. Ось такий хліб. На хліб зовсім не схожий. Пропікся, підсмажився, але чогось не піднявся. Ось на другий день він. Звісно, з'їли весь, але це не хліб. Запах також не хлібний. Це у мене вийшла ліпьошка. І на вигляд, і на смак. Ось такий у мене був досвід з дріжджовим тістом. Але я ніколи не здаюся, якось знову щось замучу. На цьому закінчуватиму своє відео. Ось такий був сьогодні день, всього потроху. Я рада, що нарядила свою ялинку. І ви, хоч і не маєте особливого бажання, все рівно прикрашайте хоч трохи свій дім. Одразу себе починаєш відчувати краще. Також це піднімає дух, а це важливо. Ми з Томасом бажаємо вам миру, добра, тепла і ніколи не здаватися, а тільки вперед. Хай щастить! До зустрічі!